Вітаю вас! Ми сьогодні з вами знаходимося у Пирогова по вулиці Комарова. В продаж з'явився чудовий дуплекс площею 90 метрів квадратних, розташованих на 2,5 сотках земельної ділянки. Є ще з заднього виходу також діляночка. Площа такого таунхаусу 90 метрів. Це три кімнати, два поверха. Заведена центральні комунікації, це водичка та каналізація, також заведений газ та електрика і розведена по всьому будиночку. Дуплекс наш. Ми заходимо в нього. Місце під шафку купе, розведена електрика. Зала з'єднана з кухнею. Ось, будь ласка, санвузол. З кухні у нас вихід на задній двір. Тут також такий гарненький кусочок землі. І на другому поверсі дві спальні та наш санвузол. Також на другому поверсі у нас є балкон. Так, балкончик. І дві кімнати. Перша кімната, друга кімната і санвузол. Вихід також на третій.